Після деяких невдач стало зрозуміло, що нашу місію можна буде завершити приблизно за 20 років.
Captain's log. After some setbacks, it's possible to finish our mission in about 20 years.
О, науковий монітор Hulu щойно оголосив, що це наш фінальний сезон.
Oh, the Hulu Science Monitor just announced this is our final season.
Хрінь!
Нехай приниження розпочнеться!
Усі наші машини для заробітку грошей зламалися.
Схоже, сонячні протилежності збанкрутували.
Нам потрібні гроші і швидко.
Сьогодні ми засвоїмо багато уроків. Ми ребрендингуємося як суперрозумні діти.
Ми б'ємося сильно, але й любимо сильно. Ніщо не зруйнує цю сім'ю.
Сподіваюся, до вихідних вони усі подружаться.
Бляха, Террі, в житті не все як у мультфільмах Дісней.
Ви що, знову думали стати великими?
Я віддав своє життя за стіну. Усі пристебніться.
А тепер продовження.
Готові до епічної битви? Нам треба забиратися звідси.
Що з попою? Щоб це не було, це не моя провина. Я був зайнятий медичним шахрайством, і у мене є всі документи, щоб це довести. Місію майже завершено.
Ця планета потребує очищення.
А так, земля була чудова, поки тривала.
Це зайшло надто далеко. Ми врятуємо світ. Моя родина любить землю, а я люблю свою родину.
Трошки б допомоги не завадило.
Террі, ти знову телепортував себе у стелю.
Nobody can stop me now.